Прекрасна рідна земле, Україно, не єдині, і переможне диво новоріччя усім нам часто-часто сниться. Та хочеться в казкову новорічну ніч, щоб мир на крилах янгол нам приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання і з 2023 новим роком прийміть вітання. Коли ваша ласка, а від нас подарунок переможна сучасна казка.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина.
Жили собі були в казковій Україні, в одній великій сонячній родині два українці, кролики-брати, жовтий Джавелін і синій Байрактар. І мали ті брати Господній дар, душею й серцем патріоти, та не боялися ніякої роботи. Як українці, працьовиті всі, співучі, толерантні, серцями золоті і дуже-дуже мирні хлопці. Це головне, бо так любили українське все.
Привіт, мій рідний брате Байрактаре, як я скучив за тобою. Зустрілися ми на порозі батьківської хати, в самісінькому серці України.
Здорово, мій брате Джавеліне, із заходу сюди прибув я, ти із сходу, щоб поцілувати батьківський поріг.
Привіз я тобі в подарунок меду нашого соняшникового, олії запашної, насіння цілий мішок, щоб твої кроленята гризли.
А я тобі, мій кровний брате, грибів карпатських назбирав і пляцків твоїм кроленятам.
Чуєш, брате, як тобі оця халепа? Отой навіжений тигр Ванька цілий рік спокою не дає нашій землі. Бач, хоче він нас жовто-синіх поробити смугастими.
Та ще чого, ти дивися, який він. Та не на тих напав, сибірський виродок. Хай спочатку навчиться правильно вимовляти паляниця та вечорниця.
І скоро біля нашого серця, біля батьківської хати він зі своїми пауками-шахідами буде.
Та короткі лапи в того тигрища. Ми зараз таку кашу заваримо, що він вдавиться.
Що будемо робити? Є мисля, ти відкривай ноутбука, бо треба промоніторити, хто де зараз є, чи за кордоном діточками чорноморку гризуть, чи в підвалах від тих мопедів ховається.
А ти сідай за телефон і обдзвонюй всю нашу рідню, кумів, сватів, родичів до сьомого коліна. Хай всі мобілізуються миром негайно, бо, як кажуть, гуртом легше й батька бити.
Доброго вечора, ми з України.
А українці ж нація освічена, навчена, інтелігентна і розвинена. Тож долати ворога вирішили силою і розумом. Першими прибули на допомогу братам їхні жіночки, кролички-запальнички. Та такі веселі, та такі чепурушки й хазяєчки, понавозили повні кошики гостинців, смаколиків українських.
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш Путлер нашу лють.
Та ми їх задушимо нашими варениками, пампушками, голубцями, крашенками, пасками, смальцем, ковбасою.
Та ми їх позаливаємо борщем, квасом, сивухою, олією, узваром, сироваткою, медом.
До лав захисників рідної землі приєдналася курка Ряба тіктокерка, пропагандистка української мови та культури. У неї в тіктоці мільйонна аудиторія, яка купує її нині дорогущі яйця.
Злетіла аврора, ранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги в морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, яка ти та хижачка.
Мої любі підписники, ваша курка Ряба хоче всім повідомити, що на моєму озброєнні є такі рідкісні вбивчі для ворога слова, як суниця, полуниця, криниця, молодиця, паляниця, варяниця, обійстя, парасолька, бурулька. Але найголовніше, мої подружки курки вистачить зараз тисячі золотих яєчок, із яких ось-ось вилупляться наші рідненькі бойові півні, відразу в касках, бронежилетах і берцях.
Тримати стрій разом із українською ріднею прибув Івасик Телесик, волонтер, гарний господар, працьовитий селянин, фермер.
З того світу вороття не бува ніколи. Є Залужний москаля за свободу й долю. Будем разом їх мочить з ночі до ранку. Згинуть на святій землі До достатку на цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не будуть.
Значить так, ану швидко зібрали всі сили в оцей сильний міцний кулак. Ми з фондом Притули уже наколядували купу хаймарсів, байрактарів, джавелінів. На підході ще три нових стінги. Це все наші люди. Разом переможемо. Все буде Україна.
Неймовірними оптимістами були наші брати-кролики і вся їхня рідня. Запанував позитивний настрій, віра в перемогу над тигрищем.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Та ось запустив уперед злий тигр Ванька чорних павуків шахідів, яких закупив із Шерхана. Заскрипіли вони, як ржаві мопеди над Україною.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар.
І тут прилетіли ластівки-чарівниці, захисниці українського неба, справжні винищувачі, янголи рідної землі.
А там.
Не пролетить жоден кажанок нашим небом, бо за нами летять зграї синьо-жовтих синиць.
А за ними рої сердитих розлютованих бджіл.
Раптом, як зареве щось по-кацапському, як загорлає не своїм голосом, то тигр Ванька прокинувся в бункері печері, реве на ведмедя в барлозі, що всіх його орків перебили. Прискакав на тому ведмедеві аж до батьківської хати наших братів-кроликів. Та такий самовпевнений та пихатий той Ванька, мамо не горюй.
Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так, у дібровах ви блукали, куди бігти, як же так? Ой, ми бачимо ваші сльозки, страшно вам аж гай шумить, каже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй.
Будете нацией моей Малороссии. Это я сказал, русский тигр Ванька.
І доєднався до гурту патріотів Заєць-Розумняшка, програміст, хакер, винахідник, кмітливий розумник. Це саме він зламав усі секретні ворожі сайти.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла.
У своїй секретній лабораторії ми разом зі своїми рідними зайцями-кролями і двоюрідними зайцями вивели бойових гусей, комарів, бджіл, голубів, журавлів. А особисто для тебе, старючий тигрище Ванько, бойових кіз. Блохи, шикуйсь тримати стрій, до бою!
Вийди, руснявий горб, наче ми зморені, хоч на хвилиночку гай.
Живи на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Дав йому питання, я його не повернув.
Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
І тут, слава тобі, Господи, прибув із передової Котигорошко ЗСУ, сильний, сміливий, дужий.
ЗСУ! Файно луплять москалям! ЗСУ! Їх женуть через поля! ЗСУ! Захищає свій кордон! Є наше військо! Пекло кремлівське!
Розкрутив свою булаву Котигорошко ЗСУ та як дав по головищу тигруванці, вона й луснула навпіл.
Ми сильні, бо ми єдині, ніхто нас не здолає, доки ми всі разом. Слава Україні!
Наша зброя, правда, сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вільним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільних, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями, Україна назавжди.
Україна соборна, схід і захід єдині, живемо у одній неподільній родині.
Рідну хату батьків у нас не забрати, бо священними є хліб, є земля, батько й мати.
Наша казка скінчилася, українська ж історія нескінченна, бо ми тут народилися, бо наша земля благословенна. З Новим роком вітаємо вас зі святом величним, щоб нам зірка засяяла переможного новорічного.